Привіт-привіт! І сьогодні хочу поділитися з вами цікавою інформацією. Можете мене, по-перше, привітати. Я нарешті добився монетизації свого англомовного каналу. Тисяча підписників було досягнуто півтора тижні тому. Два дні зайняло рівно верифікація на е, заявки на монетизацію від Ютуба і підтвердження. І вже вісім днів, як той англомовний канал починає приносити бабулеси. Давайте ж подивимося, що за, за гроші, які це бабулеси, і порівняємо е, ціну години і ціну тисячі переглядів з україномовного каналу, оцього конкретно безпосередньо, і з аналогічного англомовного каналу. Це можна зробити, тому що навіть є однаковісіньке відео, яке дозволить це зробити. Отже, поїхали. Починаємо спершу з україномовного каналу. Я зараз вас у святая святих запускаю в аналітику. От за останній місяць, за останніх двадцять вісім днів цей канал заробив аж майже п'ятдесят доларів. Сила, сила селенна. Тобто ви чудово можете зрозуміти, що а, ваші деколи обсирливі коментарі дуже вартують того, щоб я тратив свій час на те, от за той вихлоп, який я з цього всього отримую. Тому, слухайте, давайте бути трошки все-таки толерантнішими. Я насправді вже зараз не перебираю. Я бачу першу образу, як тільки вона стається, тому що це особливо, особливо я вже не витрачаю на це час. Я зразу відправляю в бан. Назавжди. Ви мені такі не потрібні, котрі вважаєте, що своїм уставом можна лізти в чужий монастир і не збираєтесь розбиратись, чому зроблено так, чому зроблено не інакше. І, ну, все. Це питання закрите раз і назавжди. Так от давайте ж порівняємо, що виходить за тисячу переглядів за дохід. Значить, сорок дев'ять п'ятдесят чотири долари за цей час, сто сімдесят сім тисяч переглядів. Беремо калькулятор, ділимо сорок дев'ять п'ятдесят чотири на сто сімдесят сім, отримуємо двадцять вісім копійок. В середньому е, наповнення каналів і англомовного, і україномовного однакове. Це одне, деколи два коротких відео на день і одне відео довге в тиждень, деколи в два тижні, не особливо частіше, тому що, ну, це важко. Це банально важко, бо треба все-таки і зібратися, і зліпити його, і скласти в купку, щоб воно якось себе тримало. Ну і плюс, мало того, що час на це все потрібно записати, а ще й має бути про що питання, да? Е, почули, двадцять вісім копійок. А тепер на годину, якщо за цей самий час було чотири і одна тисяча годин, то із тих самих сорок дев'ять п'ятдесят чотири ділимо на чотири і один, отримуємо, е, перепрошую, не то зробив, сорок дев'ять п'ятдесят чотири треба поділити на чотириста. Е, це буде одна ціла дві десятих цента за одну годину перегляду мною завантажених відео на україномовному Ютубі. Отакі от статистики. А тепер поїхали на англомовний, дивимось, що там.
І от англомовний канал, називається він Modern Ukrainian Homestead. Якщо хтось хоче цікавитися, я дам теж посилання в описі до цього відео. Можете підписатись, якщо вам цікаво, як це все звучить, як це все виглядає. Можете його навіть не дивитись, це не особливо має значення. Я його ніколи до цього часу не показував, особливо не рекламував жодним чином, тому що мені було цікаво, скільки часу займе у мене особисто розкрутити його до потрібної мети. І якщо україномовний канал добрався до е, монетизаційної цілі за два місяці всього, так, це було ще в дві тисячі двадцять третьому, здається, році, якщо не помиляюсь. Да, в двадцять третьому році, в листопаді, я вже був монетизований в кінці листопада. От, то англомовний канал, який я стартував приблизно в січні двадцять четвертого року, лише зараз, лише вісім днів тому е, пройшов процедуру підтвердження монетизації, ну і плюс два дні, тобто десять днів тому він пере-, перекрокнув оцю межу чотири тисячі годин, тисяча підписників е, на Ютубі, без жодних на це впливів, без жодної реклами, чистий, е, як це називається, органік, чисто органічний трафік, чисто органічна розкрутка, нічого надзвичайного, нічого воєнного. Дивимося статистику, що ж вийшло за цей час. Отже, за останніх двадцять вісім днів дивитись не дуже актуально. Давайте перевіримо це за сім днів, коли дані будуть відповідати реальності, так, оскільки так воно якби насправді є. Отже, дохід за останніх сім днів склав три вісімдесят три долари. За цей час було сім тисяч переглядів, сто сімнадцять годин. Ділимо. три вісімдесят три ділимо на сім тисяч, тобто це маємо п'ятдесят майже п'ять копійок американських за тисячу переглядів. В порівнянні з двадцять вісім це майже вдвічі більше, да? Перша різниця. І тепер за годину. Тих самих три вісімдесят три ділимо на сто сімнадцять, отримуємо три і три десятих центи замість одного і дві десятих центи за годину перегляду. Я вже казав про структуру, структуру відео, що вона абсолютно однакова, вона майже не відрізняється, там, ну, суть та сама і кількість відео плюс-мінус та сама. Ясно, що я не можу доточно, дотошно, доточно до одного відео вам це виміряти, так, але тим не менше. І, що цікаво, є одне відео, яке вийшло тиждень тому, двадцять четвертого травня, з різницею в п'ятнадцять хвилин. Давайте ж подивимося конкретно по цьому відео, статистику на даний момент. Це відео про три D, це останнє відео перед цим, що зараз, власне, знімається, яке на цьому, яке на каналі, на україномовному в тому числі і на англомовному було. сорок одну копійку з того часу воно заробило доларову на англомовному каналі, отримало аж двісті вісімдесят три перегляди і двадцять дві години. Подивимося, що ж по цьому відео вийшло. А, значить, сорок одну копійку ми ділимо на нуль двісті вісімдесят три, отримуємо долар сорок п'ять за тисячу переглядів. нуль сорок один ділимо на двадцять дві, це ми отримуємо один і вісім центи за годину. Зрозуміло. А тепер вертаємося назад на україномовний і дивимося ту саму статистику для цього ж відео там.
І от ми знову назад повернулися на, укра... на україномовний канал, який так і називається під моїм іменем. І ось це відео «Сонячна станція мрії». За той самий період, за весь час, скільки це відео існує, а різниця між ним, воно вийшло в порівнянні з англомовним аж на п'ятнадцять хвилин раніше. Воно заробило уже два дев'яносто два долари, і перегляди, і години ви бачите. Отже, ділимо два дев'яносто два ділимо на чотири і одну десяту тисячі, це сімдесят одна копійка за тисячу переглядів проти долар сорок п'ять, якщо пам'ятаєте, так? І два дев'яносто два ділимо на триста тридцять дві години, це менше, ніж один цент. Це нуль кома дев'ять десятих, навіть ще трошки менше цента за одну годину перегляду в порівнянні з там було один і вісім, здається, центів, тобто вдвічі менше. Отака реальність, така фігня малята, тому насправді не дивуйтесь, чому в україномовному Ютубі дуже часто ви можете знайти виключно рекламу і виключно продаванів. Не дивуйтесь, тому що, ну а як вони мають виживати? З цього не виживеш. Ви думаєте серйозно, що за увесь час, який існує україномовний Ютуб, я міг жити лише з доходів з Ютуба? Так я вам скажу цю величину. Давайте ми перевіримо ще раз за е, статистику за весь час. Тобто я повернуся в загальну аналітику і давайте ж подивимося, скільки за весь час заробив мені Ютуб за період, відколи відбулася монетизація. А вона відбулася... Ну, тобто перші відео взагалі були нормально завантажені ще у вересні двадцять третього року, а сама монетизація відбулася, от ви бачите, нарахування почалися з двадцять восьмого листопада двадцять третього року. Тобто, я ж вже казав, що приблизно два місяці це було часу на монетизацію. І от за весь той час, рахуйте, тисяча триста сімдесят два долари. Аж! Аж! Поділіться на місяці. І це буде що, шістдесят п'ять-сімдесят доларів на місяць? Я на око зараз уже без калькулятора. Ну, то ви думаєте як? Цього достатньо для того, щоб підтримувати такий темп випуску і всього іншого? М-м-м. Саме тому в україномовному Ютубі існує багато інших речей для монетизації, і про них я розказувати вам не буду. Можливо, я колись зроблю цей контент для спонсорів окремий, тому що, ну, є інформація, за яку треба платити. І це все-таки різні речі, це все-таки абсолютно інший підхід. Тому думайте, що ви бачите і чому ви його бачите. І все-таки мене дуже ображає, коли ви називаєте мене, що я переслідую якісь свої цілі, замість того, щоб, ну, допомагати людям в часі, коли нам всім безпосередньо важко. Бо нам всім важко. Ви знаєте ситуацію в країні, і вона не закінчиться ще дуже довго, не буде ніякого миру ні через два тижні, ні через місяць, ні через два місяці. Це все триватиме ще, я думаю, роками. Це моя особиста думка, не те, що я щось знаю. А це моя лише таке відчуття і така думка на даний момент. Але я думаю, прорвемось, все буде добре, та й побачимось. Па-па.